Генпрокурори приходять і йдуть у відставку, а ознак правової держави, рівності усіх перед законом і справедливості покарання немає. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, який генпрокурор потрібний Україні.
Україна мала 14 генеральних прокурорів. Першим генпрокурором України був Віктор Шишкін. Генпрокурори Михайло Потебенько, Геннадій Васильєв, Святослав Піскун, Олександр Медведько увійшли в історію як ті, хто обіцяв, але не завершив розслідування справи Гонгадзе. Генпрокурори Віктор Пшонка, Олег Махніцький, Віталій Ярема, Віктор Шокін обіцяли, але не завершили розслідування злочинів проти Євромайдану та розстрілу Небесної Сотні. Який генпрокурор потрібний Україні?
Час іде, відчуття справедливості не збільшується. Якого ж генпрокурора потребує Україна? Чи справді важливо, якою є ця людина? Це запитання сьогодні до адвоката групи адвокатів Небесної Сотні Романа Маселка. Вітаю вас.
Доброго дня. Ну, на моє переконання, це ключовий момент, якого зараз бракує цій системі. Ми, адвокати, переконані, що всі справи Майдану – це ті справи пріоритет номер один для всієї держави, так, які декларувалися всіма, напевне, високопосадовцями і всіма генеральними прокурорами. Їх можна розслідувати, їх можна встановити винних і покарати. Є певні справи складніші, як розстріл на Майдані, є простіші, як, наприклад, по автомайдану, але всіх їх можна розслідувати. І ключова причина, чому до сих пір ми не бачимо належних результатів, якісь там крохи є, але це є лише крохи справді, є у відсутності реального бажання це зробити і реально людей, які сидять в тюрмах, одиниці, так, чи навіть практично немає. От. І ще раз кажу, на наше переконання, ключове – це відсутність реальної волі і бажання у тих людей, які мають необхідні повноваження і які формують політику і дії Генеральної прокуратури в першу чергу. Тому так, я абсолютно з цим погоджуюсь.
Дивіться, є люди, які публічно заявляють про те, що вони мають бажання, що був поступ у цих резонансних справах. Це Касько, це Горбатюк, це Сакварелідзе. Але натомість суспільство отримує дуже такий яскравий сигнал того, що система чинить колосальний спротив. І ось Горбатюк заявив про тиск про нього, написав рапорт, і адвокат Небесної Сотні пані Закревська виступала у Верховній Раді, і вона сказала, що ви розцінюєте це як те, що справа Розслідування цього злочину, вбивства, розстрілу Небесної Сотні буде гальмуватися?
Ми справді заявили таку заяву, робили і підтримали. Я теж був серед числа тих, які підтримав і робив цю заяву. Ми справді працюємо з управлінням спеціальних розслідувань, яке очолює Сергій Вікторович Горбатюк. Практично щодня бачимо в роботі, ми бачимо їхні дії і ми бачимо цю протидію. Раніше ми бачили системно, скажімо, саботаж, невиконання якихось необхідних дій, ненадання необхідних ресурсів. Тобто система протидіяла таким саботажем, по суті, пасивним невиконанням тих дій, які потрібно. Зараз ми побачили якусь активну вже наступ, тобто вже не просто вони не виконують, що потрібно, а починають діяти для того, щоб вибивати тих людей, які хочуть щось зробити. І, зокрема, коли ми побачили розвали і те, що нема прогресу по справах Майдану, ми самі ініціювали так зване управління, яке займається розслідуванням, чому ж не розслідуються справи. І, зокрема, підставою...
Даруйте ще раз.
Так.
Розслідування того, чому не розслідуються справи.
Чому не розслідують? Абсолютно вірно, так. Це справді надзвичайно важливо, тому якщо б була, наприклад, реальна відповідальність за відсутність результатів, так, то навіть при відсутності бажання ті результати мусили би бути, або не було б як мінімум протидії. І тому ми просили створити, ну тобто не створити, ми перевірити, чому ж є пробуксовки і дати правову кваліфікацію. Для цього було начебто створено ціле це управління, але що саме цікаво, що воно почало розслідувати справу, по суті, сону тих, які <laughs> мають це бажання. Тобто вони почали використовуватися як певний інструмент впливу на те. І от Горбатюк написав ряд рапортів про те, що от є такі-то факти протидії, є такі-то небажання і тому подібне. І, власне, на підставі цього рапорту його починають викликати, його починають допитувати. Починаються такі дії, які начебто збоку подивишся, Куценко там каже, ну це ж нормально, ми ж повинні викликати на допити, ми повинні наради проводити. Але якщо ми розуміємо, яка ціль цих нарад, які допитів, так, то ми розуміємо, що ціль не докупатися і не допомогти слідству, а навпаки поставити палки в колеса. І тому, коли ми побачили ці дії, ми зрозуміли, що там будуть не просто вже перешкоджання, а вже й, ми вважаємо, була готова і підозра. Тому ми вимушені були вийти з публічною такою заявою і попередити, що тих людей, які реально розслідують, ми будемо за них боротися до кінця.
Чи може змінити це одна людина, генеральний прокурор? Це тема нашої розмови, і ми намагалися, як програма «Ми разом», з'ясувати, що думають люди у різних регіонах. Ось, зокрема, що ми почули у Івано-Франківську.
Це дуже складна робота. Одним патріотизмом тут не виїдеш. Генпрокурор має вийти з середовища якихось прокурорів, можливо, середньої ланки, можливо, людей, які, ну, все ж таки не то, що пройшли Майдан, а пройшли, можливо, якесь західне стажування, як це має бути. Але я вважаю, що партійні призначення ні до чого доброго не приведуть.
Ваша реакція?
Ну, я абсолютно погоджуюсь. Я далекий від того, щоб сказати дуже просто. Ну, поставити, наприклад, одну людину, і все вона зробить. Це дуже складний процес реформування Генеральної прокуратури, особливо в тому стані, якому вона є. Я навіть тяжко уявити людину, яка от так може одна це зробити. Але з другого боку, ще раз кажу, є певні базові принципи. І призначення генерального прокурора – це певний меседж, хто і яким чином має рухатися то саме реформування, і чи в принципі воно буде. Ну, наприклад, ставлять, умовно кажучи, Сакварелідзе. Що це значить? Радикальні реформи, оперативні, можливо, навіть не дивлячись на якісь там певні застороги і міжнародні стандарти, які там теж ставлять певні правила, та, які повинні виконуватися, і їх швидко не виконаєш. Ставлять, наприклад, Севрука, який працював в Генеральній прокуратурі і в часи Майдану.
І чиє прізвище згадує Горбатюк у своєму рапорті?
Ну, Столярчука, Севрука. Що це значить? Це означає, що система консервується, зберігається статус-кво, виконуються певні дії, які кидаються, наприклад, суспільству, але, в принципі, система зберігається. Ставлять, наприклад, там, того самого Горбатюка. Що це значить? Це ставлять людину, яка вийшла справді зсередини, от то, що, власне, людина розказувала. Вона не є політично ні з ким афілійована, та? Це є професіонал, якому довіряє суспільство. Тобто це такі м'які форми реформ, так, які можуть отримати підтримку суспільства, професіонал і оцей меседж, який йдеться. Чи ставиться, наприклад, пан Луценко, який зараз обговорюється, знову ж таки меседж, який відбувається. Так, ця людина, можливо, зможе проводити реформи, але ті реформи тільки ті, які будуть мати чіткий політичний підтекст. Та він буде виконувати політичне замовлення тих людей, які його просували. Тобто є там генеральний прокурор, є заступники, які транслюють від партії певні їх ідеї. Та? Тобто це вже чіткий от такий політичний ухил. От тому генеральний прокурор – це та людина, яка внесе певну ідеологію, певний меседж, як буде реформуватися Генеральна прокуратура. І в цьому дуже важливо. Хоча одна вона, звичайно, не змінить.
Я вже не кажу про те, що суспільство як на це реагує. Якби після Майдану 2004 року щодо так званого з'їзду у Сєвєродонецьку були згідно чинного законодавства виконані певні процесуальні дії, війни би не було, і розстрілу Небесної Сотні би не було, і Україна була би зовсім іншою. Можливо, це перебільшення?
Ну, в таких твердженнях завжди є певне перебільшення, тому що ми ніколи не можемо знати 100%. Хоча я абсолютно погоджуюсь, що якби тоді були прийняті конкретні рішення і знову ж таки доведено хоча б щось до кінця, тому що, здається, там щось порушувалось, але питання, чи воно закінчилось. І в цьому величезна проблема.
Ну як чим? Віктор Янукович став президентом.
Ну, я розумію, я маю на увазі, що в нас і зараз порушуються справи, кажуть, от ми будемо це розслідувати, а потім воно все затихає і нема конкретної відповідальності. І це є надзвичайно ключова проблема. Якщо би тоді були ті дії доведені до кінця, звичайно, ми може, ну, я не можу сказати, що 100% би не мали такої ситуації, але то, що вона була би інша і в кращу сторону, то щоб тоді в корні присіклися ті фактори, які ми зараз зіграли на повну сепаратизм і тому подібне, і влада Януковича, це однозначно. І так само, як зараз, якщо ми справи Майдану, це справи, на яких буде базуватися наша державність. Якщо ми їх зробимо половинчасто, ну, ви покараємо якихось там виконавців, піших, які, в принципі, самі, по суті, стали жертвами цього режиму, воно не призведе до того ефекту. Якщо ж ми справді проведемо належне розслідування і покараємо тих, хто цим всім керував, і, до речі, і середню ланку теж дуже важливо, тому що якщо керівництво втекло, так, ну, Янукович, Захарченко і тому подібне, то середня ланка, величезна частина їх залишилась і має величезні впливи.
Є не лише ті, хто працює в силових структурах, є люди, які голосували з порушенням усіх норм конституційних в Верховній Раді за так звані диктаторські закони. Ці люди ось нещодавно збиралися в Харкові. І у багатьох людей, які на це дивилися, теж була реакція. Невже всі жертви і Небесна Сотня, і те, що люди гинуть зараз на фронті весь час, це все задарма. Емоційна реакція людей цілком закономірна у цій ситуації. Але давайте послухаємо погляд, точку зору з Харкова про те, яким має бути генеральний прокурор, щоб такого не було.
Тільки зміна функцій, позбавляння прокуратури усіх непритаманних функцій призведе до того, що сама посада генерального прокурора позбавиться тої заполітизованості, яку вона зараз має. А будемо призначати Луценка, Гройсмана, я не знаю, будь-кого ще, хто там хоче на цю посаду, це нічого не змінить, він буде виконувати політичне замовлення. В даному випадку буде виконувати політичне замовлення президента. Буде гарний президент, буде гарне замовлення, буде поганий президент, замовлення буде погане. І все. Як тільки прокуратура залишиться системою підтримання обвинувачення в суді, для чого вона була створена ще в давньому Римі, тоді вона буде виконувати свої функції. Тому посада генерального прокурора не буде така бажана.
Ну ось позиція експерта з Харкова. Що ви тут скажете?
Ну, насправді в цьому напрямку ми вже почали рухатися. Зокрема, функції прокуратури доволі сильно, серйозно вже урізались, і ви знаєте, що є там прийнятий закон про Державне бюро розслідувань, який, по суті, це той орган, який перебирає на себе все слідство і забирається від Генеральної прокуратури. І в прокуратурі, по суті, після створення ДБР залишиться справді лише державне обвинувачення, представництво інтересів і нагляд за правоохоронними органами, і пенітенціарна система.
Буква закону змінилася, але чи суть почала змінюватися, чи самі процеси почали змінюватися?
От, власне, в цьому і проблема, що, по суті, не змінилося. І також ну, дуже слушна думка, яку, в принципі, вже теж підтверджую, що генеральний прокурор у нас ретранслятором там, політичного того, хто є при керівництві президента, Верховної Ради, тобто тих керівних там, коаліції. З одного боку, це вважається правильно, тому що вони повинні реалізовувати свою політику, але це кардинально неправильно з точки зору, хто такий генеральний прокурор. Генеральний прокурор не повинен бути друзів чи ворогів, в нього повинен бути закон, і він незалежно від того, президент це, не президент, його оточення, інші оточення, він повинен застосовувати цей закон. Тому ми виступали за те, щоб генерального прокурора призначали, виходячи з відкритого конкурсу. Однозначно повинен бути конкурс, в якому беруть участь не тільки там політична еліта, там, від президента, Верховної Ради, громадськість, та сама прокуратура, Верховна Рада, президент. Ну, в принципі, у нас вже зараз почалася така, створюється практика конкурсів, НАБУ і тому подібне. І це не є панацея, але це є один з способів вирішення цієї проблеми.
В Одесі ми теж поцікавилися, яким має бути генеральний прокурор, щоб Україна таки стала правовою державою.
Люди, конечно же, хотят от главного прокурора того, чего все хотят, чтобы соблюдались законы. Законы должны соблюдаться по Конституции. И чтобы не было так, что на бумаге закон существует, а в жизни люди не защищены совершенно. Они не знают, куда обращаться. А когда у нас есть прокурор, который люди знают, что есть у кого найти правду.
Чим можна пояснити те, що попри ситуацію, коли зв'язок між президентом і генеральним прокурором був очевидним, і якби це не приховувалося, у Генеральній прокуратурі, у приміщенні Генеральної прокуратури, у службовому кабінеті, у сейфі були знайдені матеріальні цінності, коштовності, діаманти. Це все було виставлено, показано, всі це бачили, знято на відео, поширено усіма можливими способами передачі інформації.
І що ми бачимо? Проти тих, хто це зробили, показали суспільству і почали з цим боротися, чиниться тиск. А щодо тих, хто вчинив, ну, щонайменше службове порушення, приніс, скажімо, якимось чином здобуті свої особисті кошти просто потримати у себе в кабінеті, от, нічого такого немає. Що це означає? Недостатньо президент тиснув на генерального прокурора, чи генеральний прокурор не здатний нічого зробити з тією системою, якою він керує?
Ну, в цій ситуації по діамантових прокурорах це взагалі був настільки показовий кейс, як то кажуть. Це коли заступник генерального прокурора особисто приходить на місце події, коли фіксується, документується цей злочин, і коли він рве це посвідчення слідчого, який проводить цей обшук, це все, це вирок всій системі. І очевидно, що ви пам'ятаєте тоді, коли там президент мирив Сакварелідзе і Шокіна, садив їх разом.
І на сьогоднішній день нова, точніше, оновлена прокуратура – це те, чого суспільство хоче бачити, коли вона є без корупції. Оця справа, яка достатньо гучно почалася і стосується керівних працівників прокуратури, заступника прокурора області і заступника головного управління Генеральної прокуратури, ця справа буде доведена до кінця.
Президент, він каже, це в такій ситуації це однозначно має бути єдина позиція. Вони всі винні в цій ситуації повинні бути покарані максимально жорстко. А тут йде протидія така шалена, і лише через якісь там, коли це відбулося, ну майже вже рік, там влітку 15-го року, і лише от зараз генеральний прокурор, який допустив це, який дозволив таку ситуацію і не розібрався миттєво, а більше того, почали кримінальну справу порушувати проти Сакварелідзе, він ще от такий час був на посаді генерального прокурора. Це засвідчує, що навіть якщо пан президент не підтримує це, якщо він справді хотів, щоб такі справи були розслідувані, то він, по суті, підтримав все ж таки те, що такі справи не розслідуються. А як на мене, все, знову ж таки, до кінця оцієї волі, на жаль, не проявлено президентом.
Пробачте за примітивне питання, бо я знаю відповідь, але хочу почути її від вас. А що скріплює цю всю систему? Що робить монолітною цей силовий блок і Генеральну прокуратуру зокрема? Що саме? Що тримає їх круговою порукою?
Ну, <laughs> примітивне питання, але зрозуміло, що Генеральна прокуратура і прокуратура в нас вже давно припинила бути правоохоронним органом. Це є орган, це є, скажімо, бізнес. І, на жаль, всі йдуть туди, не, ну, переважна більшість йде туди, щоб заробити кошти. І, відповідно, ця кругова порука – це прикриття оцього заробітку, який є постійно. Ну, наводились цифри, що, наприклад, кожного місяця кожна регіональна прокуратура в Генеральну прокуратуру мала передавати 300 тисяч доларів. Ну, це про це говорилося, так? То, звичайно, що ці люди будуть триматися, допомагати одному і ну, продовжувати заробляти ці кошти. Поки це не буде розбито, воно продовжуватиметься.
Ну, ті, хто виходив на Майдан, ті, хто був на Майдані, знають, що Майдан найперше піднявся проти ось цього, про що говорить наш гість, проти тотальної корупції у силових структурах, у так званих правоохоронних органах. І те, що Небесна Сотня залишила своє життя на вулиці Інститутській на Майдані, це та жертва, яка не може бути забута. І ми намагалися зрозуміти, чи люди, які приходять до ось цих портретів, приносять квіти на вулицю Інститутську, вони це розуміють, і тому запитали у них, яким вони хочуть бачити генерального прокурора.
Я був чи на Майдані, якесь своє здоров'я, там частину нервів своїх віддавав. Я не хочу знати зараз, зі сльозами в очах сидіти, проходити по Інститутській, по Грушевського і дивитися, що нічого не змінилось. Ну, можливо, щось в нас не змінилось. Але я хочу реальних змін бачити, щоб я прийду до начальника, пишу, якась в мене є заява, а вони, щоб вирішалося буквально місяць там часу, ну, а не тягнулося роками, тижнями.
Дуже проста така думка, але на завершення хочу вас попросити підсумувати, яким має бути генеральний прокурор.
Угу.
Три риси.
Є базові речі, яким повинні відповідати такі особи на таких посадах. Для мене це порядність, для мене це професіоналізм, патріотизм. І однозначно, що зараз це має бути та людина, яка викликає довіри у суспільстві, викликає і є рішучою для того, щоб провести радикальні реформи, а в першу чергу виконати функцію прокуратури, довести ті справи до кінця, до реального покарання винних. От ця людина має бути генеральним прокурором.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Це була програма «Ми разом» і я, Ірина Штогрин. На все добре.